Один, два, три. Ялиночка гори. дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая, в місті традиційно запалили центральну ялинку. Велика кількість маленьких та дорослих коростенців спостерігали за запаленням вогнів. Традиційно мешканців Коростеня привітав міський голова Володимир Москаленко.
Сьогодні день незвичайний, сьогодні День Святого Миколая, і в всіх наших храмах йшли служби на честь Святого Миколая, самого любимого нашими дітьми свята, тому що в цей день ми всім дітям даруємо подарунки в наших родинах, в наших підприємствах, громадських організацій, політичних партій, тобто всі громади причетні до того, щоб зробити добро, щоб була любов в наших діток.
По-особливому вірити в чудеса цього дня і, звичайно, в те, що найзаповітніші мрії обов'язково здійсняться, закликав присутніх народний депутат України Володимир Арешонков.
Розпочинаються новорічні різдвяні свята. Дуже символічно, що Святого Миколая сьогодні день, коли ми говоримо про добро, милосердя, чуйність, взаємопідтримку, взаємоповагу. Я хочу побажати вам усім, дорогі мої земляки, щоб наше життя в наступному році ставало кращим.
Не випадково, що головну ялинку міста ми відкриваємо на свято Миколая, день якого протягом року чекаємо ми всі, який приносить до наших домівок світлу радість та добре сподівання. Святий Миколай зі сцени закликав всіх присутніх святкувати, приймати подарунки і самому дарувати, а головне – вірити у дива. Під час запалення ялинки відбулось нагородження дітей переможців конкурсу «Прикраса для новорічної ялинки». Третє місце в конкурсі посіли Софія Петрачова, учениця четвертого В класу загальноосвітня школа номер дев'ять, Анастасія Шут, учениця восьмого А класу, школа номер два, Дарина Карнафель, учениця Центру позашкільної освіти. Дівчатка отримали подарунковий сертифікат на придбання набору для навчання та розвитку дитини. Друге місце вибороли Софія Сантарська, учениця шостого Б класу загальноосвітня школа номер два, та Каріна Нефьодова, учениця восьмого Б класу міської гімназії. Приз за друге місце – велосипед. Перше ж місце посіла Софія Марченко, учениця шостого А класу Коростенського міського ліцею. У подарунок вона отримала смартфон. Скажи мені, будь ласка, ти вперше береш участь у конкурсі?
Ні, вже третій раз.
А до цього вигравала?
Да, третє місце і друге.
І це поступово так дійшла вже до першого місця?
Да.
А хто цього разу підказав саме ідею для створення новорічної іграшки?
Папа і мама підказували.
А хто допомагав робити?
Е, Тоже папа і мама.
Я бачу, що на кулі дуже багато малюнків. Ти відвідуєш художню школу чи, можливо, в тебе природні здібності щодо малювання?
Ну, природні здібності я трохи в школу ходила художню.
А сама розфарбовувала все чи хтось допомагав?
Папа допомагав, мама.
Чи сподобався тобі цьогорічний подарунок і чи збираєшся надалі брати участь у конкурсі?
Да, конечно. Мені, мені дуже понравилось. Я буду брати участь.
Наступного року.
Так.
А чи маєш вже ідею щодо наступного року?
М, Пока что нет.
Софійка, наскільки я пам'ятаю, ти вже не вперше береш участь у конкурсі. Хто цього разу підказав саме таку ідею для створення новорічної іграшки?
Я вже заздалегідь знала про цей конкурс і, ну, придумала, там мені трішки допомогла мама.
А що було найважче створити?
Ну, на, е, напевно, клеїти шишки.
Чи сподобався тобі цьогорічний подарунок і взагалі чи збираєшся йти надалі брати участь у таких конкурсах?
Звичайно, мені дуже сподобалося отримати гарні подарунки. Я буду надалі працювати, робити ще більш гарніші. Хочу сказати е, дякую всім, хто придумав цей конкурс.
І скільки часу робила саме цю іграшку?
Цю іграшку я робила два дні. Ем, потрібні ложки, одна пластикова бутилка і е, два кольори бусинок. П- А ложечок потрібно сто.
А що було найважче?
Найважче було м, нак- наклеювати ложечки. М, Пішло багато клею на цю поробку.
А чи плануєш у наступному році взяти участь у такому ж конкурсі?
Так. М, Хочу ще раз прийняти участь і, не... і сподіваюся, що в наступному році я виграю.
Крім того, в якості заохочувальних призів учасники конкурсу отримали набори для творчості. А всім присутнім дітям на відкритті ялинки були вручені солодкі подарунки.